Ну що ж, добрий день. Сьогодні ми готуємо тушену картоплю з овочами. Не знаю, як це, чахакбілі в деяких називаються. О, ставимо перший процес. Нам треба поставити сковородочку. Ось. Вона тут так досить неустойчиво стоїть. Вона трошки розігріється. Почнемо з грибів. Гриби мають багато води. От, їх нам треба зараз буде вижарити. А там по процесах далі будемо дивитись. Ось у нас такі грибочки порізані. Моя кохана їх порізала. Тобі дякую. Оператор. Оператор сьогодні мовчазний, навіть не улибається. Він вже трохи посміхається. Я думаю, що можна потрошки положити. Так, сковородка швидко гріється. Так що. Ай, мать, хай буде всі, воно нормально буде. Ось. Так що перший наш, значить, пункт, наша задача обжарити грибочки, випарити воду. А далі ми включимося знову. А тим часом, поки в нас обжарюються грибочки, ми поставимо в нашому, я не знаю, як по-українському, сотейник, скажімо так. Ставимо обжарювати картоплю. Забув перед тим сказати, що ми нічого не солимо. Солимо тільки тоді, коли змішуємо інгредієнти при тушінні. Ось. Ставимо це на вогонь. Оп. І паралельно, щоб воно готувалося. Для чого нам тратити час, коли в нас є декілька камфорок, і ми можемо їх використати більш інтересніше. Ось. Так що ждемо, поки ми це все пообжарюємо. Картоплю треба до рум'яна обжарити слегка. Ось. Трошки періодично помішуючи. Ось вона вже зашуміла. Ну, потім ми продовжимо, покажемо вам, що буде виходити далі. Ну що ж, процеси йдуть, наші грибочки впісились. От, випустили водичку. Ось. Тепер зараз ми помішаємо. І тут у нас ще картопелька стоїть. Картопелька трошки підрумянюється на олійці в сотейничку. Зараз ми її злегка тут порухаємо. О, оцей во. Вона потім при тушінні доїде. Нагадую, не солим, не перчим, не додаємо ніяких приправ.
Ось. То, картоплю лишаємо в спокої. Не впаде воно. Наші випарувались. Тепер ми сюди дамо цибульку. Секундочку, зараз. І пересипемо. Акуратненько, бо може бризгати. Може фейс набризгати. Ну. Ось. Ми її кидаємо сюди. Далі беремо. Чуть не взяв ложку. Запам'ятайте, не можна ложкою по сковородках. Ні в якому разі. Пошкодите покриття, і буде не дуже добре. І ще такий вам скажу підвіс, якщо ви не знали. Коли у вас гаряча сковородка, її не можна ставити в холодну воду. Бо покриття те, що знизу, воно лопне. Треба, щоб сковорідка охолонула, а тоді її можна під холодну воду. Ось ми змішали грибочки з цибулькою. Вони зараз тут будуть взаємодіяти. Цибулька дасть свій сік. Картопелька у нас вже теж готується. Ну і потім далі включимося, покажемо, що буде проходити далі. Ось, получається так. У нас картопелька підрумянилась. Беремо цей сотейник. Це буде зараз ризикований номер, і його так перекидуємо. Зараз ми ще ложечкою, значить, вигребемо всі ніштяки, які там лишилися. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що ж, грибочки теж вже підходять. Підходять, підходять, і я думаю, що можна вже знімати. Да. Не думаю, а знаю. Беремо от їх отак. Виложуємо, беремо лопаточкою і гарнесенько отак чик. Остатки викидуємо всі в каструльку нашу. Картоплю і цибульку ми переложили ось в цю каструльку. Тепер на черзі в нас перчик. Ми його висипаємо акуратненько, акуратненько. Так, бризгає, але нічого страшного. Що таке? Зараз ми його бігом, бігом. Так. Ось. Лопаточкою по сковорідці. І підсмажуємо перчик. Це наш наступний крок в приготуванні цієї страви. Ось, обжарили ми перчик. Зараз ми його також перекидуємо в нашу кастрюльку. Зараз ми спробуємо це зробити без лопатки. Оп, лягло. Але потрошки цей. Ось. На черзі в нас лишилось обжарити м'ясо. Зараз що ми і зробимо.
Дуже, ребята, жарко на кухні. Зараз ми будемо виложувати останній інгредієнт, який обсмажувати, це буде м'яско. Все треба зробити. Ювелірно не вийде, получиться як получиться. На ноги мені не впало, то й добре. Зараз ми його помішаємо. Секундочку. Оп. Зараз ми. От, ми його порізали. Воно зараз трошки має обсмажитися. Ну і потім будемо приступати до змішування і безпосередньо до тушіння. Алхіміки, привіт! То я так жартую. У нас тут сіль, перчик і паприка. Солі чайна ложка, перчику половинка і половинка паприки. Це безпосередньо ті спеції, які ми будемо додавати вже в каструлю по тому, як викинемо туди м'ясо і зальємо це все водою. Ну, це все ми вам покажемо. Поки що ці спеції, це буде те, що йти поки що базово. Потім по ходу справи будемо додавати, може, солі. От, власне, а ну перчику, я думаю, і паприки тут буде досталь. От. І далі включимося і покажемо наступні кроки. Дивіться, останній наш інгредієнт — це курочка. Ми зараз її перекидуємо в каструльку. Ось. Ось так. І беремо нашу алхімію. У нас тут, нагадую, копчена паприка, чорний перчик і сіль. Ось. Це ми все сюди тако. Раз. Сіль. Два. І копчена паприка. Боже, як пахне. Ніштяк. Три. Це все, що в нас вийшло. Грибочки, картопля, курка, значить, цибулька і перчик. Ми це все перемішуємо. Помішали. Наступний етап. Зараз ми це все вам покажемо. Зальємо це все кипяченою водою. Залили ми це все ось так, що ви бачили, стільки води. Ставимо це на вогонь спочатку на півгодини. Ну, на 27 хвилин. А потім ми подивимося. От зараз 20:33, о 9 ми глянемо, як то все виглядає. Зараз ми це все мішанемо. Вже на плиті. Саме от, водичці, щоб воно. Ось. Це все мішанемо гарнесенько. Будемо потім пробувати на сіль. Бо ми посолили вже під час з'єднання наших продуктів. Ось.
Так що, ну і лишаємо і поки ждемо. Там будемо посмотреть, ждемо полчаса. Ну і от фінальний значить, етап. Ми вже наклали. Це так виглядає. Тут трохи рідини, але це сік з овочів і з того всього. Насичений різними інгредієнтами і всякими прикольними штуками. Нас тут атакують шершні, літають. Ось, ну, надіюсь, що це смачно. Зараз будемо пробувати. І побачимо, як воно. Ну, наприклад, я попробую чуть-чуть. Картопелька приготовлена окей. Юшечка прекрасна. От. Я рахую, що вийшло. Даже мінімалістична гостринка є. Так що смачного вам, готуйте і щоб у вас все вийшло.